Вітаю! Я Наталія, учителька української мови, і ми з вами продовжуємо шлях однорідними членами речення. На минулому занятті ми познайомилися з тими, хто такі однорідні і як вони поєднуються. А сьогодні розберемося, які розділові знаки ми ставимо при однорідних членах речення. Бажаю нам успіхів! Аби розкрити секрети пунктуації між однорідними членами, ми повторимо, які члени речення є однорідними, яким чином поєднуються вони в реченні. І в цьому нам допоможе Сорочинський ярмарок Миколи Гоголя. Чарівний, розкішний літній день в Україні. День, підмет хто що, є який? Чарівний. День є який? Розкішний. Ми бачимо, що у нас є два слова, що відповідають на однакове запитання, відносяться до одного і того слова «день» і виконують однакову функцію, вони обидва присудки. Як же вони поєднані? Вони поєднані інтонацією, тільки інтонацією, без сполучника. Ліниво й бездумно, ніби гуляючи без мети, стоять підхмарні дуби. Дуби стоять, стоять вони як? Ліниво, від присудка залежить у нас як ліниво обставина, і стоять дуби як бездумно. Однорідні обставини теж відповідають на однакові питання як і як, відносяться до присудка і виконують роль обставини. Однорідні члени речення поєднано єднальним сполучником «й». Це розвіяло його страх та примусило повернутися до звичайної безтурботності. Так, це що зробило? Розвіяло. Це що зробило? Примусило повернутися. Однорідні присудки відносяться до слова «це», до підмета, відповідають на однакові питання і виконують роль присудка. Як же вони поєднуються? Єднальним сполучником «та». Він у нас підступний і може бути єднальним і протиставним. Зробімо висновок, що однорідні члени речення мають такі ознаки. Вони відповідають на однакові питання, відносяться до одного і того ж слова і виконують спільну синтаксичну роль. Всі члени речення можуть бути однорідними. І повторімо сполучники сурядності. Це сполучники єднальні і та в значенні і, й, протиставні а, але, проте, однак дуже нам будуть сьогодні потрібні, ми перед ними завжди ставимо кому, і розділові то чи бо. Користуйтесь підказкою, будьте успішними.
Між однорідними членами речення ми ставимо кому у п'яти випадках. Промінчики нам допоможуть. Перше, поєднані без сполучників. До прикладу, червень був багатий на що? Червень був багатий, багатий на кого що? На тепло. Червень був багатий на грози і червень був багатий на дощі веселки. Однорідні додатки поєднано без сполучників і тільки інтонацією, і ми ставимо кому. Правило номер 2. Поєднані протиставними. Пригадаємо, бачимо протиставний сполучник, він притягує на себе кому. Ще теплі дні, але короткі вже. Дні виконують у нас роль. Дні є які теплі, дні є які короткі. Однорідні присудки поєднано протиставленням, а, але, проте, однак це протиставлення обов'язково потребує коми. Третє, поєднано повторюваними сполучниками. Звертаю вашу увагу, це один і той же сполучник, що вживається двічі, тричі. Ні-ні, чи то, чи то. І небо, і земля, і гори були сірими. Хто що небо, хто що земля і хто що гори. Поєднано повторюваним сполучником і починаючи з другого, звертаю вашу увагу, ми ставимо кому. Є сполучник перед першим, перед другим і перед третім. І починаючи з другого, стоїть кома. Отже, без сполучників, протиставлення, повторювані. І додаємо ще два правила. Поєднано парними сполучниками відрізняються від повторюваних, що вони не однакові, а перед першим однорідним є перша частина сполучника, а продовжується перед другим інша. Як дорослі хто що, так і діти хто що скучили за дощем. Однорідні підмети поєднано починається сполучник як, а от він закрився так і. І починаючи з другої частинки, як ми говорили про повторюване, перед другою частинкою ми ставимо кому. І правило номер 5. Однорідні поєднано в пари. От між парами ми і ставимо кому. Наша задача – побачити цю пару і розмежувати. Хто що сила та розум – перша наша пара. Хто що кмітливість та завзятість – друга наша пара. Пари поєднуються сполучниками, але ми кому ставимо не перед сполучником, а між парами. І скільки у нас буде пар, от перед ними ми ставимо кому. Це краса українців. І з цими чудовими словами ми не посперечаємось. Сила та розум, кмітливість та завзятість – це краса українців.
Отже, запам'ятаймо 5 правил. Кома ставиться між однорідними, якщо вони поєднані без сполучників. Притягує сполучник протиставний. Повторюються сполучники. Починаючи з другого, ставимо кому. Парний сполучник перед другою частиною. І якщо ми побачили пару, одну, другу, третю, між парами ставимо кому. А тепер подумаймо над таким хитрим питанням. Чи потрібен розділовий знак в реченні «Тече вода в синє море та не витікає»? Сполучник «та», пригадаймо, може бути єднальним або може бути протиставним. В якому ж значенні вживається? Єднальний можна замінити і або й, а протиставний замінити але. І якщо буде протиставний, а, але, проте, однак, ми поставимо кому, якщо єднальний, то ні. Отже, вперед до удачі. Тече вода в синє море, але не витікає. Та вживається в значенні але, тому ми ставимо кому, бо це сполучник протиставний. Ми вже запам'ятали 5 правил розстановки розділових знаків. Сподіваюсь, що ми справжні переможці. Залишилося два правила запам'ятати, коли кома не ставиться. Між двома однорідними поєднаними одиничним сполучником, а це сполучники розділові або єднальні, у нас немає протиставних, протиставні завжди потребують кому, розділовий або єднальний. Він вживається один раз, кома не ставиться. Кобзарі та бандуристи – це народні митці. Хто що кобзарі, хто що бандуристи – це митці. Однорідні підмети поєднано єднальним неповторюваним сполучником «та» в значенні «і», кома не ставиться. І друге, як же без моїх улюблених фразеологізмів? Однорідні члени утворюють фразеологізм, а його можна замінити. Це стійка сполука, що можна замінити одним словом. І сяк, і так, будь-як, і сміх, і гріх, емоція, ні світ, ні зоря, рано, ні туди, ні сюди, на місці, ні вдень, ні вночі, ніколи. Якщо однорідні входять до фразеологізму, то кома не ставиться. Прокинувся ні світ, ні зоря, та й гайда в поле. Прокинувся та й гайда. У нас є однорідні присудки і фразеологізм прокинувся коли? Рано. Можу замінити фразеологізм ні світ, ні зоря. В реченні, як ви бачите, два ряди однорідних, однорідні присудки, однорідні обставини, але обставини не потребують коми, тому що замінюються одним словом рано.
А тепер відпрацюємо теоретичне практичним. Виразно прочитаємо речення і обґрунтуємо, пояснимо наявність або відсутність розділових знаків. Над Россю, Дніпром і Сулою в задумі шепочуть гаї. Хто що гаї? Що роблять? Шепочуть. Ми спочатку знаходимо однорідні. Вони шепочуть де? Над Россю. Де це обставина мети? Шепочуть де? Над Дніпром. Наші однорідні стосуються присудка, шепочуть де? Над Сулою. Однорідні обставини, як же вони поєднуються? Між першим і другим є тільки інтонація, стоїть кома, а між другим і третім є єднальним неповторюваний сполучник «і», отже, кома тут не потрібна. Друге речення. Теплий краплистий дощ застав і птахів, і людей. Дощ що зробив? Застав. Кого чого? Птахів. Кого чого? Людей. Однорідні додатки поєднано повторюваним сполучником і починаючи з другого, ми ставимо кому. Третє. Тече вода в синє море та не витікає. Сподіваюсь, що ви запам'ятали. Та в значенні але протиставні сполучники, але, проте, однак, а вони притягують перед собою кому. Любов і ласка, ненависть і гнів спалахують в рядках. Хто що? Любов і ласка – перша наша пара. Спалахують хто що? Ненависть і гнів, друга пара однорідних, однорідні підмети поєднано у пари, і між парами ми ставимо кому. Бажаю вам успіхів на вашому життєвому шляху.